Гороскоп на червень дві тисячі двадцять третього року для всіх знаків зодіаку. Як на замовлення, представники деяких знаків зодіаку в червні дві тисячі двадцять третього року почнуть помічати, що багато їхніх давніх мрій почали збуватися. Комусь пощастить максимально і для виконання бажань не доведеться навіть докладати серйозних зусиль. Але є й ті, у кого червень пов'язаний з певними ризиками. Кого чекають зриви на роботі, на кого чекають неприємні зустрічі, а хто може зіткнутися з проблемами із законом. Овен. Головне слово початку літа для овнів – пошук. У глобальному розумінні – пошук сенсу життя. Якщо говорити в більш прикладному ключі, то для молоді це буде пов'язане з розумінням того, до якого навчального закладу подавати документи. У тих, хто давно отримав диплом, можливі питання з пошуком роботи. Не виключено, що надійде вигідна пропозиція, тож не відмовляйтеся від спілкування, якщо якась людина на ньому наполягає. Ймовірно, у неї є те, що дозволить вам реалізувати свої давні плани і навіть дитячі мрії. У овнів старшого покоління з'явиться бажання побути в тиші та трохи порефлексувати. Причому потенціал овнів розкриється головним чином у першій половині червня, потім, можливо, невелике затишшя, так що не витрачайте час даремно. Телець. Якщо в червні якась людина вирішить піти з життя тельця, не треба її затримувати. Можливо, саме вона буде тим каменем спотикання, який заважав вам розвиватися і через який ви не могли реалізувати всі свої бажання. Щоправда, через це розставання ви можете з більшою обережністю ставитись до нових знайомств та тримати дистанцію. Зовсім відмовлятися від них не варто. Ближче до кінця місяця деякі з них допоможуть вам наблизитися до звершень, про які ви давно мріяли. У фінансовому плані тельцям у червні обіцяють стабільність, але є пара нюансів. По-перше, доведеться докласти сили та брати ініціативу на себе. По-друге, потрібно буде уважніше стежити за своїми витратами та накопиченнями. Якщо вам здається, що перший місяць літа виглядає цілком непогано, додамо ложку дьогтю і скажемо, що в червні у тельців все може бути не так гладко у відносинах з транспортом. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Близнюки. У близнюків нарешті настане та сама біла смуга, про яку вони давно мріяли. Вам віддасться за все, що ви зробили раніше, і успіх не забариться. Разом з ним прийдуть гроші, визнання та слава. І така ситуація триватиме щонайменше весь червень, а то й довше. Перший місяць літа для вас – ідеальний час, щоб почати новий проєкт, який ви давно виношували, або зміцнити свої позиції в існуючому, за що б ви не взялися, все вийде.
Але у такого успіху є і темні сторони. Одна з них полягає в тому, що в променях вашої слави захочуть погрітися запеклі пройдисвіти. Вони можуть прикинутися вашими давніми шанувальниками та соратниками і буквально вимолити допомогу. Гоніть їх якнайдалі, не виключено, що надалі вони зарахують ваші заслуги на свій рахунок. Рак. Початок літа у раків буде ні хистким, ні хитким, тож, можливо, у першій половині червня краще буде взяти відпустку і набратися сил, ніж кидатися з головою на нові звершення. Вони у вас ще будуть, тільки згодом. Набравшись сил, раки нарешті зможуть рухатися у бік давно намічених цілей. А через те, що раки спритні маніпулятори, способи досягнення цієї мети будуть, м'яко кажучи, не найчеснішими. Але ж у битві за п'єдестал немає хибних рішень. Тільки дивіться, не захопіться своїми перемогами. Вам на п'яти наступають ті, хто теж не проти посунути вас із займаного місця. Краще зміцніть як слід на своєму троні. Лев. У кар'єрному плані у львів у червні все буде так успішно, що їм здасться, ніби на їхньому шляху більше немає жодних перешкод, і буквально почнуть перти у бік ще більшого успіху. Але на цьому шляху головне встигнути вчасно зупинитися і не пропустити потрібний поворот, інакше можна наламати таких дров, що буде проблематично все відновлювати. До речі, дорогою левам трапляться люди, які попередять про можливі труднощі, до них варто дослухатися. Ще два фактори, про які знає кожен лев, це марнославство та егоїзм. Не варто керуватися ними, ухвалюючи важливі рішення. Результат вам не сподобається. І не забувайте відпочивати, особливо в останній декаді місяця. Як тільки вам спадає на думку ідея вибратися на природу або хоча б прогулятися в парку, не ігноруйте її, використовуйте кожну можливість відволіктися від кругообігу подій. Діва. На роботі діви прокладали собі рівну дорогу, якою тепер можна спокійно просуватися вперед і вгору. Особливих перешкод на цьому шляху не передбачається, тож можна сміливо реалізовувати свої найамбітніші плани. Єдине, з узбіччя цієї дороги на дів можуть раз у раз нападати заздрісники та недоброзичливці, але не варто звертати на них уваги. Головне – дотримуватися наміченого курсу, нікуди не звертати і не влазити в суперечки та чвари. Репутація дів від цього, можливо, і не постраждає, а ось справі як такі епізоди можуть зашкодити. В останній декаді червня на дів чекають приємні знайомства, які обіцяють цікаві пропозиції. У будь-якому разі пара корисних контактів ще нікому не шкодила. У той же час може активізуватися ворог, з яким ви давно знайомі, і висуне добре вам відому вимогу. Так що, якщо у вас є такий на прикметі, варто підготувати йому вагомий аргумент заздалегідь і пред'явити заявнику, щоб не витрачати на нього час і нерви, які в червні вам знадобляться. Терези.
Терези, які зазвичай збираються з духом, перш ніж щось змінити у своєму житті і взагалі воліють плисти за течією, у червні зіткнуться з такою ситуацією, коли необхідно буде все ж таки прийняти вагоме самостійне рішення. Просто всі обставини складуться таким чином, що таке рішення буде необхідним. Багато в чому це пов'язано з амбіціями і якимсь моментом змагання. Терези просто не зможуть терпіти, що поруч є хтось краще. Наприклад, на роботі ви втомитеся від того, що колеги постійно попереду вас, і вийдете на авансцену. Керівництво це безумовно оцінить. Або зрозумієте, що всі друзі вже з'їздили у відпустку, а ви все не зберетеся. Саме час діяти. До речі, про подорожі. У червні у Терезах прокинеться до них непереборний потяг. Скорпіон. Вірними супутниками скорпіонів весь червень будуть інтуїція та щасливий випадок. Якщо не порушувати певних правил, можна дозволити собі трохи більше, ніж ви зазвичай звикли. Можливо, деякі з вчинків вас і самих здивують, але ще більше здивує вас результат, до якого вони приведуть. Як мінімум, вам стане простіше жити. Настільки простіше, що ви почнете вважати червень найкращим своїм місяцем цього року. Але будуть цього місяця два моменти, які нажнуть невелику тінь на ваш такий безхмарний червень. Перший стосується особистого. У скорпіонах, які перебувають у стосунках, прокинеться небувалі ревнощі. Варто піддатися їх імпульсам, і ви ризикуєте зіпсувати все у світі. Краще направити цю енергію на щось корисне і розвиваюче. Другий момент – фінансовий. У червні у скорпіонів великий ризик потрапити на вудку шахраїв. Стрілець. Стрільцям у червні варто остерігатися провокацій. Не виключено, що вони зустрінуть нечистих на руку людей, а то й зовсім відвертих шахраїв, які або обдурять, або підставлять, запропонують легкі гроші, а всі шишки в результаті зваляться на вас. Тож не розраховуйте на безкоштовний сир і пам'ятайте, де він найчастіше трапляється. Думайте своєю головою, не порушуйте закон. Козеріг. Козероги у червні можуть сподіватися лише на себе. Жодного щасливого випадку, який раптово вирішив би всі питання та проблеми, у них не станеться. Так що беріть справи у свої руки та забудьте про безтурботність. Зважаючи на те, що ви звикли доводити все до переможного кінця, ваші старання будуть винагороджені. Щоправда, інші люди, побачивши ваші успіхи, можуть спробувати звалити на вас частину своїх обов'язків. Не піддавайтеся ні на які вмовляння. Це може обернутися тим, що ви підірвете здоров'я. Червень для козерогів буде сприятливим у плані подорожей та нових знайомств. Не виключено, що ви знову завітаєте на те місце, де колись були у відпустці, тільки цього разу з діловим візитом. Водолій. На початку літа водолії можуть розраховувати на те, що деякі їхні бажання будуть виконані, особливо ті, яких вони прагнули довго і наполегливо. Щоправда, очікувати на виконання якихось великих планів не варто, швидше за все це виявиться якась дрібниця.
Але якщо ви до неї прагнули, то вона для вас важлива. Якщо ж ви вирішите досягти своєї мети будь-якими засобами, краще зайвий раз подумати. Є ймовірність, що ви оберете не найвдаліший засіб, а результатом прийнятого рішення стане зовсім не те, чого ви очікуєте. Наприклад, від вас можуть відвернутися близькі люди. І не звалюйте на себе дуже багато, краще більше часу приділяйте відпочинку та коханим. Щодо романтики, червень – ваш місяць, особливо перша половина. Риби. Якщо ви давно роздумували над придбанням нерухомості, наважуйтеся на цей крок у червні. Ймовірно, вам підвернеться вдала угода або варіант кращий, за який ви можете й не знайти. Як би там не було, не затягуйте з рішенням. Взагалі, червень у риб складається домашній. Навіть якщо у ваші плани не входить покупка квартири чи будинку, на горизонті може замаячити ремонт. Його теж не варто відкладати у довгу скриньку. Рибам-спортсменам гороскоп пророкує нові рекорди, тому якщо ви збираєтеся взяти участь у якихось змаганнях, скоріше на них реєструйтесь. Риби-кар'єристи подумають, що червень саме час, щоб працювати до втрати пульсу, але ця помилкова думка заведе вас у глухий кут і вичавить останні сили. Початок червня краще присвятити сім'ї, а у питаннях роботи плисти за течією. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо бажаєте знати гороскоп на кожен день.